У Кропивницькому презентували електронну систему охорони здоров'я. За її допомогою в Україні створять електронні реєстри пацієнтів, лікарів та декларацій, укладених між ними. Нині триває електронна розробка базових сервісів. Ними займається робоча група при Міністерстві охорони здоров'я. Уже запущено пілотний реєстр для первинної ланки медичної допомоги. До 2020 року планується повністю перевести на електронну систему первинний і вторинний рівні медичної допомоги та створити електронні картки пацієнтів.
Ми приїхали для того, щоб починати розповідати про запровадження електронної системи охорони здоров'я, яка буде впроваджуватися поступово. Зараз робимо перші кроки і хочемо від перших кроків отримувати від них питання безпосередньо на місцях, розповідати їм про всю логіку, готувати їх до того, що будуть зміни, як вони будуть відбуватися, де вони можуть знайти інформацію, що їм потрібно або що вони можуть робити вже зараз.
Всі території мають придбати комп'ютерне забезпечення для того, щоб були комп'ютери, на яких можуть працювати, хоча б з розрахунку один комп'ютер на робочу зміну в амбулаторію, тобто на двох-трьох лікарів. Відповідно, потім на центральному рівні з'явиться вже національний продукт, і ми зможемо обирати собі місцевого оператора, який буде з нами працювати, для того, щоб ми вже навчали персонал працювати з конкретною програмою.